Всім привіт! З вами я, Iren Pyatun, і в цьому відео я покажу, як я створюю кастомізованого персонажа. В нашому випадку це буде така дівчина з вином. Для неї вже замовник має різну кількість зачісок, тож задача була зберегти таку саму форму голови і поліпшити трішки візуальний вигляд і додати саме цей жест, там де вона підморгує і тримає вино. Попередньо в Adobe Illustrator я вже створила всі лайни, тобто контури, і тепер переношу їх в Photoshop і розташовую кожен на своєму правильному місці. Кастомізованими тут будуть колір шкіри, також колір футболки, і можна буде на вибір взяти різний напій. Тож я окремо створила два шари, один для тіла і один для футболки. Брови я вирішила зробити без контуру, для того, щоб вони дивилися більш м'якими, тож я їх просто пером відмальовую в фотошопі і задаю більш такий ніжний відтінок. Приступаю до промальовки тіла, і я почала з найсвітліших частиночок і потім додаю поступово тінь і також напівтони. Так, крок за кроком вимальовується об'єм. Завжди в голові пам'ятаєш про анатомію якоїсь людини, зрозуміло, що це більш стилізоване, але все одно ти маєш це собі в голові для того, щоб воно візуально виглядало красивіше, приємніше і також більш-менш реалістично і схоже на реальні якісь пропорції людини. Для цієї стилістики я пом'якшую всі переходи між кольорами. Як ви бачите, я створюю додатковий шар для ока і вже поверх нього я буду додавати різноманітні тіні і напівтони, колір радужки і взагалі створювати об'єм для ока. І тут я розумію, що мені б трішечки хотілося підкоректувати контури ока, тож я повертаюся в ілюстратор і це роблю. Знову зберігаю як пі ен джі і повертаюся до Photoshop, замінюючи шар з лайном на оновлений. І продовжую роботу над оком. Оскільки очне яблуко у нас світле, тож я починаю з тіньових частин. Також його роблю не супер білим, бо в житті око трішечки знаходиться в тіньовій частині від віка, і воно таке більш має молочний би колір, я так сказала. Для живості, а також для більш реалістичності я додаю слізничок також до ока. Починаю пропрацьовувати губи, починаю з максимально ніжного кольору і потихеньку додаю тіньові частинки, деякі світлові частини. Як ви можете бачити, я буду зараз перескакувати від однієї частини до іншої, десь уточнюючи певні моменти, додаючи тіні і поступово уточнюючи кожну з частин обличчя. Наразі я пом'якшую всі переходи за допомогою такого інструменту, як палець. Промальовую товщину нижнього віка, також уточнюю деякі тіні І додаю відблиски на око, що дає йому такого більш живого погляду. Повертаюсь до уточнення частин обличчя, і зараз я буду також приступати до вушок. І нам, як завжди казали в інституті, в коледжі, вони, тобто вуха, мають таку начебто літеру У собі, і я завжди стараюся її промалювати. Тобто ви також можете подивитися на власне вухо і побачити, що ми маємо таку начебто літеру У. Ще трішечки вношу корективи і буду переходити до шиї. За допомогою чарівної палички виділяю саме область шиї і починаю промальовувати там тіні, обов'язково яремну впадинку, невеличкі тіні від ключиць. Переходжу до деталізації рук, і тут мені зараз знову не сподобається форма пальчика, тож я повертаюся в Adobe Illustrator і буду коректувати контур пальців. Я дуже прискіплива до деталей, тож якщо в процесі роботи мені щось не подобається, я це бачу, я залюбки йду і це виправляю. Ця невеличка зміна також вимагала трішечки підкоректувати попередньо створений саме перший шар для тіла. При пропрацьовці пальчиків, котрі будуть дуже добре видно, я завжди намагаюся враховувати те, що кожна фаланга пальчика має два сустави. І я також це стараюся показати навіть в такій стилізованій роботі. Роблю делікатний натяк на існування ліктика і на перехід від ладоні до основної частини руки. Додаю більше тіньових частин між пальчиками і зараз знову піду в Adobe Illustrator, щоб підкоректувати форму пальців, тобто тих самих суставів, про котрі я казала трішечки раніше в відео. І знову повертаюся в Photoshop, роблю тіні, залишаю невеличкий рефлекс в деяких пальчиках, тобто це в мізинці ви можете добре побачити, і додаю більше тіньових частиночок. Оскільки за основу шару з тілом був взятий найсвітліший колір, то більшу частину роботи я вже роблю за допомогою додавання тіней. І це поступово створює об'єм. От, наприклад, ногті я вирішила взяти таким більш інакшим тоном, але також трішечки світлим для того, щоб вони не привертали до себе багато уваги. Коли вже всі частинки тіла промальовані, я знову віддаляюся, передивляюся, де що треба покращити, уточнити і повертаюся до пропрацьовки вже більш детально кожної частинки тіла. В масляному живописі цей етап можна було би назвати першою пропискою.
Якщо ви художник, то я думаю, що ви знаєте, що живопис не малюється, а пишеться. Це був маленький ліричний відступ від теми, тож повертаємося до нашого digital art. Брови я вирішила зробити максимально ніжного кольору, і ближче до переносиці я роблю їх напівпрозорими і вже поверху додаю імітацію волосочків. Волосків буде не дуже багато, просто така ілюзія живості. За допомогою команди контрол плюс J я дублюю шар з волосинками і просто за допомогою трансформації переношу її на сусідню брову і трішечки підкоректовую обидві брови, і згодом приступаю знову до пропрацьовочки губ. Додаю якісь відблиски, трішечки тіньових частиночок, також повертаюся до інакших частин тіла, бо виходить так, що по ходу роботи ти уточнив, деталізував певну частинку тіла і вже бачиш, що хочеш також трішечки підтягти інакшу частину тіла до того ж результату, і так поступово від частини до частини ти переходиш, щось десь додаєш, уточнюєш, для того, щоб довести всю ілюстрацію до гармонійного виду, до того, як ти хотів би її бачити. Починаю працювати над футболкою. Я обрала її робити білим кольором для того, щоб мені було легше в майбутньому замінювати їй кольори, оскільки це буде кастомізований персонаж і він буде мати як мінімум десять кольорів футболок. Зазвичай я розфарбовую футболки за допомогою коригуючого шару чистий колір, додаючи йому стиль множення. Це є один з найлегших варіантів по зміні кольору, якщо ваша основна деталь мала білий колір. Якщо вам цікаво, як я це роблю, то напишіть в коментарях, і я запишу окреме відео на цю тему. Добре, повертаємося до футболочки, і як вже ви, я думаю, могли помітити, це робиться по певному алгоритму, оскільки в нас є найсвітліший колір, це основний шар, ми пропрацьовуємо всі тіньові частини, додаючи рефлексики, більш глибокі насичені тіні, і цим самим ми створюємо об'єм. Коли вже з'явилася відмальована футболка, то захотілося додати якихось падаючих і не тільки падаючих тіней на тіло і додаткових якихось рефлексів для створення більшого об'єму і реалістичності ілюстрації. Ще раз передивляюся кожну деталь, додаю якісь нюансики, і вже скоро ілюстрація буде підходити до кінця, буде готова. Додаю рум'яна, що додає такої живості прям всі, всьому зображенню. Також пам'ятаю про хайлайти і дошліфовую певні моменти в ілюстрації. Вона була створена для друку на футболках, також до неї додавались різні прикольні з гумором цитати, та згодом, за проханням клієнта, додатково ми її також Друкували на винних бокалах і дуже цікаво дивилася на прозорому склі. Тим часом створення ілюстрації добігло до кінця. Дякую вам за увагу, дякую, що провели цей час зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!